Оберіг герою-захиснику – щорічна акція, яку організовує волонтерський штаб «Українська команда» на Миронівщині, закінчилася, та автори кращих поробок, дітлахи різних вікових категорій отримали заслужені відзнаки та цінні подарунки. Як кажуть самі дітки, вони вкладали у свою поробку усю любов та теплоту маленьких сердець, щоб наші захисники відчували, їх дуже чекають вдома.
Я виготовляла таких ляльок воїнам, <clears throat> щоб їм було легше, щоб вони їх оберігали.
Відразу після конкурсу усі оберіги відправляться на фронт, адже це такі собі миколайчики і подарунки до Дня Збройних сил.
Ці роботи, вони будуть передані хлопцям на передову, щоб вони допомагали там піднімати хлопців моральний дух, і щоб вони знали, що їх чекають вдома. І це хай оберігають ці обереги, хай їх оберігають від злих куль, від різної напасті.
Самі ж військові кажуть, ця хоч і невеличка за розміром допомога має величезний сенс, адже значно піднімає моральний дух та мотивує надалі захищати свою країну і її жителів.
Ну, я скажу так, коли приходять там малюнки або підтримка діточок, простих людей, волонтерів, воно надихає дуже. У військових появляється такий натхнення, що вони не дарма цю роблять справу.
Також в рамках нагородження військовим були передані й кошти на їх потреби. Зараз кожна допомога важлива, і волонтерський штаб «Українська команда» намагається надати її усім, хто цього потребує.
Ми передавали в дитячі будинки, цим займалися, передавали допомогу людям, які там не могли собі це зробити, да, які потребують допомоги. От, те саме я вирішив, і ми з командою вирішили, що да, це буде доречно хлопцям допомогти, тому що у них дуже часто ламаються автомобілі, вони постійно потребують якоїсь допомоги нашої.
Без волонтерів нашим воїнам було б дуже тяжко, це визнають вони самі. Кажуть, лише разом зможемо перемогти.
Ну, це щира подяка, тому що народ об'єднався і об'єднаний, і завдяки цьому ми, я вважаю, тримаємо, витримали і зберегли, і збережемо свою державу.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».